Російська диверсійна група проникла до Покровська через Звірове з флангу, де практично не було піхоти. Вогневий контакт біля перехрестя вулиць Захисників України та Шевченка. Це не околиця. Окупанти зайшли глибоко. Військові аналітики називають це тривожним сигналом. Ворог використовує тактику малих штурмових груп, відпрацьовану під Бахмутом. Їхнє завдання – проникнути у міську забудову, дестабілізувати оборону, передати координати вузлів оборони ЗСУ для подальшого удару. Ситуацію рятують бійці 155-ї механізованої та 68-ї єгерської бригад. Вони стримали прорив, почалася зачистка. Частину ДРГ знищено, але деякі окупанти ще ховаються у будинках. Експерти кажуть, щільності піхоти на цьому напрямі катастрофічно не вистачає. Дрони не панацея, оператори змушені вступати в бій як звичайні стрілки. Мета окупантів зараз – закріпитися в районі вулиці Захисників України та дочекатися підкріплення. Ворог фіксує позиції ЗСУ за допомогою розвідки та готує ґрунт для масштабного штурму. ЗСУ продовжують зачистку.